Напрям. Саме головне ось
Внести зміни, а саме абзац перший розділу три доповнити словами «а також для надання допомоги у будівництві фортифікаційних споруд на території областей, де ведуться бойові дії». Абзац четвертий розділу чотири доповнити словами «здійснення заходів з підготовки населення громади до національного спротиву та залучення населення до участі у будівництві фортифікаційних споруд на території областей, де ведуться бойові дії». Додатку напрями діяльності доповнити словами «участь населення громади до будівництва фортифікаційних споруд на території областей, де ведуться бойові дії» і фінансовому відділу е, начальник Колеблюк забезпечити фінансування доходів, передбачених цією програмою, за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Це так, коротенько
Зрозуміло.
викладено.
Став на голосування, виносимо на сесію.
А що? Ми спочатку не, не відкривали комісію, якби почали це саме.
Яка різниця?
<laughs> Давай, давай по очереді, ти вже веди комісію. Давай, давайте по очереді, нічого страшного. Став на голосування.
Перше питання ми прослухали.
Да, на голосування.
Прослухали проект рішення по першому питанню. Запитання є?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб винести на сесію дане питання, прошу проголосувати. Виносимо питання. І друге питання, яке поступило на нашу комісію, про звернення Савранської селищної ради до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Розкажи, що в двох словах.
Давайте я в двох словах. Ну, ви знаєте, що був представлений план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Складається з п'яти пунктів. Ну, ви всі знаєте ці пункти. Наприклад, ну, що перший пункт – це має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі, у боротьбі проти агресора. Третій пункт передбачає розміщення на території комплексного неядерного стратегічного пакету стримування. І четвертий, верніше п'ятий – це економічний по розвитку. І ряд таких громадських організацій і наших колег підготували звернення до президента України, що ми підтримуємо цей план, ну, і просимо його його просувати на всіх рівнях світової політики. Що Савранська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Все, дякую.
Текст звернення я вам направляла вчора по- на пошту.
А секретна частина цього плану, там ще ж є секретні плани.
Військово.
Ну, ми, на жаль, не маємо доступу до секретної частини.
Нам не, немає.
От, але прошу вас підтримати це рішення.
Винести на сесію, так. Да.
Да, винести на сесію.
У кого які питання ще є?
Нема.
Нема.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію на розгляд депутатів, прошу проголосувати.
Дуже дякую за те, що оперативно зібралися і з розумінням віднеслися.
Що ми не встановили.